Друзі, всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам розповім про зовсім іншу історію про Голодомор. І ця історія буде не про народ-жертву. Ця історія буде не про те, що ми звикли чути про Голодомор. Власне, ту історію, про яку я зараз хочу розповісти, коротко. Її саме характеризував Йосип Сталін. Ми можемо втратити Україну. А Постишев, один з учасників та, власне, організаторів Голодомору, комуністичний діяч, сказав наступне, що насправді про тридцять третій рік він казав, що минулого року це став роком розгрому націоналістичної контрреволюції. Тож, про який Голодомор сьогодні піде мова? Ми будемо говорити не про народ-жертву, а про народ, який боровся. І, власне, Голодомор як геноцид став результатом боротьби совєтської влади з величезними повстаннями, збройними повстаннями проти влади совєтів. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим щиро дякую всім, хто ставить вподобайки, друзі, підтримуєте контент Ютуба українського, україномовного і, власне, хто коментує, поширює. Мені цікаво читати ваші думки. І, зрештою, на ваші прохання я сьогодні розповім про малознану сторінку історії Голодомору, геноциду українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Попередньо хочу, друзі, сказати так само дякую всім за фінансову підтримку, хто хоче долучитися. Всі картки, кава, там, кофі, Patreon, все в описах цього відео. Отже, друзі, ми знаємо, що причинами Голодомору не стали неврожаї. Насправді ми говоримо про те, що совєтська система поступово знищувала українське село. І ми знаємо ці причини. Це колективізація, коли намагалися створити колгоспи, це індустріалізація, коли хотіли побудувати заводи для того, щоб на цих заводах робити зброю, яка буде направлена на розширення комуністичного світу в Європу. Але, друзі, насправді ми маємо з вами розуміти, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років мав для кремлівської Росії, для Москви, для тієї самої Росії, яка сьогодні існує в путінському режимі, і інші набагато складніші процеси, про які ми часто з вами не думаємо. Звідки ж взялося п'ять тисяч збройних повстань та мітингів в Україні в період двадцять дев'ятого — тридцять другого років? Що це таке за спротив, про який нам ніколи не говорять? Звідки ми взяли тезу про народ-жертву і забули іншу тезу про те, що ми були народ, який боролися. І врешті ми перемогли, тому що того С С С Р вже немає, тієї більшовицької партії комуністичної вже немає, але ми є і ми продовжуємо боротьбу. Отже, друзі, хочу наголосити, що тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік – це є достатньо потужний рік для розуміння голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Чому? Тому що починається посилення так званої колективізації, коли, ну, за мірами Совєтського Союзу починаються що створювати колгоспи, точніше їх розбудова, тому що вони вже ці всі бідняцькі артілі, сільгоспи, вони вже були, існували у двадцятих роках. І Союз розумів, що українське село треба добивати далі. Проте українське село цього не хотіло. Отже, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році починаються виступи українців, які, е, масово не хочуть вступати до колгоспів. Що ж, якщо ми ска-, скажемо з вами про період, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, то це період, коли починається наростання величезного спротиву. І цей період, він триває до тисяча дев'ятсот тридцятого року. І, власне, навіть двадцять восьмий тридцятий рік, вон, це є, а піком є осінь тридцять першого року цих повстань, призводить до того, що, наприклад, на тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік тисяча сто двадцять, е, з випадків підпалів, вбивств комуністів, міліціонерів, вбивств комсомольців, сільських активістів більш пробільшовицьких налаштованих. І, що цікаво, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік він в чотири рази переверш-, перевершив всі виступи, порівняно, наприклад, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомим роком, що навіть, е, цей Косіор назвав куркульським терором, друзі. Отже, двадцять дев'ятий рік – це і є початок грандіозних повстань, які починаються. На лютий тисяча дев'ятсот тридцятого року хотів би сказати, що совєтська каральна система заарештувала, е, одинадцять тисяч шістсот вісімдесят осіб, яких, власне, вони з двадцять дев'ятого року намагались виловлювати. Проте, як заарештували? Формували спеціальні загони з міліції, з комуністів, з цих комсомольців сраних, які, е, чекісти, які просто почали виловлювати один по одному людей, які намагалися щось протестувати проти колективізації. На березень тридцятого року, ну, ми фіксуємо, що оце от куркульський опір, як тоді казали, зростає в рази. І наперед слід зауважити, що якраз двадцять дев'ятий тридцятий рік призводить до того, що повстання проти сільсь-, е, совєтської влади охоплюють всю територію України і етнічні зони, які навіть знаходилися, наприклад, на тимчасових там окупованих тоді с-, е, схід-, східній Слобожанщини та Кубані. Але говоримо про суто межі України, щоб не вилазити за тему нашої розмови. Отже, українські селяни двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший рік, що вони роблять? Вони починають формувати підпільні організації.
Ми знаємо назви небагатьох їх, але, наприклад, Союз вільної України або Головний штаб Українсь... Головний штаб Національно-повстанського війська. Ці назви нам нічого не говорять, але насправді це були люди, які в агітації робили масові агітки, і зрештою це був прояв такої агітаційної діяльності від собі в тій системі терористичній совєтській, куди починають вливатися і створюватись партизанські загони. Партизанські загони створюються по усією Україною, і вони налічують інколи ці групи по десять людей, по двадцять, тридцять, але інколи це п'ятсот, тисяча, дві тисячі осіб. Ці повстанці починають громити ті міліцейські якісь загони, комуністичні. Зрозуміло, що совєтська влада починає формувати у відповідь свої загони. От ті якраз загони на тридцять перший рік і заарештували одинадцять тисяч осіб, які, власне, брали, були головними елементами цих повстань. І що ми далі маємо зрозуміти? Що Одещина, Харківщина, Київщина, Донеччина, ну Куп'янськ, який, ви розумієте, зараз точать зуби москалі, то там була одна з цих потужних повстанських організацій. Е, йшли в ліс. І в лісі якраз вони намагалися сформувати загони, де брали зброю. Зі зброєю була проблема, тому що більшовички почистили достатньо потужно. Проте, наприклад, на тій самій Ізюмщині, Сумщині ми бачимо, що зброя береться з старих схронів, які були в дуже багатьох місцях. Хто керував цими повстаннями? Часто це були ті так звані куркулі, в деяких випадках навіть священники, в багатьох випадках це були ті відставні офіцери або під, підофіцери, ну офіцери вже майже не залишилися, але ті люди, які брали участь ще в Першій світовій війні і знали, як тримати зброю. Одночасно з тим селяни озброювалися лопатами, вилами, косами, сокирами. І часто ми бачимо повідомлення про те, що заїжджі корпуса міліції, їх просто, або комсомольців чи чогось, їх закидують камінням. Ну, зрозуміло, заїхали на вулицю в села і масово їх починають закидувати камінням. Ось такі от виступи збройні, насправді про них ми дуже мало знаємо, хоча їх фіксують постійно. І що цікаво, що в цих збройних виступах ми можемо певні гасла з вами відчути і подивитися, проти чого ж насправді боролися. Зараз я вам зачитаю ці гасла, деякі, які мені здалося знайти. Скасувати колгоспи. Тобто повстанці говорять про скасування колгоспів. Гасло геть колективізацію. Вислати комсомол з села, бо це ті десанти, ці от стрибки, яких, яких забрашували в села, і там вони робили, користуючись партійною кришею, все, що хотіли. Звільнити заарештованих. На момент, дійсно, тридцять першого року вже було заарештовано, як я сказав, вже понад дванадцять тисяч людей. Окрім того, повернути куркульське конфісковане майно та будинки. Термін куркулі, щоб ми з вами не лякалися, він офіційно зайшов в, в совєтське законодавство. Це були люди, які, ну, були так, так чи інакше за мірами цієї бідняцької Росії багатими. Ну, тобто мали кілька корів, кілька коней, якийсь двір, хліва. Ну, це вже куркуль. Бачите, людині не можна було нормально жити. Так от, терміном куркуль користувалися і в, не тільки в негативному плані, тому що йому зафіксовано в законодавстві. Отже, звільнити, повернути куркулям майно та будинки, ліквідувати сільради, це цікаве явище, та обирати старост та писарів, тобто повернутися до старої системи самоуправління. Окрім того, надати виборчі права всім тим, у кого їх нема. А ми пам'ятаємо, що виборчі права в Совєтському Союзі, який потім пишався найдемократичнішою конституцією в світі, відбиралися. До речі, це цікаве явище, тому що відбирати, очевидно, виборче право, все ж таки це не так вже й погано, мабуть, тому що ми з вами маємо цю ситуацію з сепаратистами, колаборантами, яких, ну, які захищені багато в чому бувають українським законом, але, ну, права за ними залишаються. Скасувати податок на церкву, тому що разом з колективізацією почали руйнації церков. Окрім того, дозволити вільну торгівлю, ну, звісно, бо ти виробляєш, ти можеш торгувати. І основні такі гасла вже, які були, скажімо так, більш-менш серйозними політичними, це геть комуністів, геть, геть радянську владу та хай живе самостійна Україна. Тут зауважу, що гасел за незалежну Україну не так вже й багато, тому що переважно ці повстання носили характер протидії совєтській політиці в економіці в, і, власне, в тій терористичній діяльності, яка вона проводила проти українського села. І тут я хотів би з вами зауважити один момент. Якщо ви пам'ятаєте період визвольних змагань, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли більшовички ще наприкінці сімнадцятого року йдуть на Україну, на наші землі, і починаються війни з більшовиками, то ці перші удари більшовицьких орд сприймають хто з, з українців? Це насправді міське населення, тому що війни тривали, ну, за залізничними коліями. Пам'ятаєте, як московити наступали в лютому двадцять другого року на нашу з вами землю, як вони користувалися дорогами, магістралями. В принципі, такі самі наступи, не фронтом всім іти, а оці магістралями були і тоді в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. І що тоді була за така цікава причина, в тому числі поразки визвольних змагань? Те, що удар більшовиків прийняло перше місто. І місто знало, що таке терор більшовицький, як, наприклад, погроми в Києві, в Одесі, в Херсоні, в Харкові, які робили більшовики, як тільки заходили, в інших містах так само завжди. Містяни знали, що таке більшовики. І армія часто формувалася з мешканців міст, або ті, хто були з містечок, сіл, які приїжджали жити в міста, тому що вони бачили, що таке більшовики. А от якраз село українське дізналося, що таке більшовики вже в двадцятих роках, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли більшовики почали масово забирати продукти, бо Ленінський декрет про забирання харчів існував. І от якраз селяни тоді дізналися, але вже програла, скажімо так, умовно, справа міста і справа села у вигляді величезних повстань в двадцятих роках, а це отамани, так зване явище, яке охопило всю, майже всю територію України, окрім західних теренів, які тоді були розподілені між Польщею, Чехословаччиною і Румунією. І от, власне, тоді на території так званої Великої України, хоча б яку обрізали більшовички, забрали Стародубщину, нас, Східну Слобожанщину та Кубань, Таганрог, то, власне, на території цієї Великої України і, е, отамани в селах боролися, це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, двадцять третій, а потім трошечки залишалися ще от ці от боротьба залишалася, не так масово. А у двадцять дев'ятому році починається масова боротьба проти совєтських колхозів, але гаслом, бачимо, завжди були про незалежність, а про частіше про економічну політику. Проте, найцікавіше такі з явищ цих гасел є те, що дуже часто селяни в своїх виступах, виступах говорять про те, що необхідно, щоб повернувся Симон Петлюра. Це двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший рік, тридцять другий рік. Хоча Симона Петлюру вбили радянський агент в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Тобто інформаційна була величезна така капсула з Совка, ви знаєте, інформація не проходила, не доходила. Що ж відбувається далі, друзі, з цими повстаннями? тридцять перший рік – це був один з найпотужніших років боротьби, тому що тоді совєтська влада розуміє, що збройно просто не можна. Вони в різні способи діяли, намагалися ці групи розрізати все можливе повстанські. Безперечно, перекривалися дороги для того, щоб не об'єдналися ці повстанці. Ну, наприклад, на тридцять перший рік, на липень, було виселено тридцять одна тисяча шістсот п'ятдесят п'ять тисяч українських сімей, тобто людей, які десь були в село, коли приходили ці групи, які там міліцейські, і придушували виходи, виступи, цих людей виселяли. сорок шість тисяч чоловіків, тридцять вісім тисяч жінок і сорок, майже шість тисяч дітей. До речі, діти, діти на двадцять дев'ятий тридцятий рік багато дітей поверталися від заслання, так звані куркульські діти, явище, про яке теж треба говорити. Куркульські діти, які поверталися з цих таборів на ці роки, а це ті діти, батьки, яких висилали у двадцятих роках, то діти, повертаючись, тому що вони не підпадали, дорослішали, не підпадали далі під дію закону, і вони поверталися в свої села, де розповідали, в яких умовах жили їхні батьки, як вони помирали там від холоду, від голоду. І це оці от куркульські діти ще один цікавий елемент того, що в селах починали дізнаватися, а що ж справді стається з тими, хто кого виселяють. На тридцять перший рік ці от виселення, арешти, спеціальні мобільні групи, в яких застосовували не просто міліцейський загон, це були чекісти, живодери, ці от комсомольці, використовували вже не просто зброю гвинтівки, використовували кулемети проти повстанців та гармати і плюс кіннота. Це була вирішальна частина, які просто роз'їжджали районами і гасили, гасили повстання, ці, які розросталися, але відсутність одного центру, в принципі, перешкоджала, ну, налагодженню величезного повстання і плюс інформаційні блокади. По суті, вважайте, що ці от райони в Україні, села, вони повставали, не знаючи, що десь там теж, теж такі повстання створюються. І от якраз на тридцять перший рік сталінська Росія, кремлівська, московська Росія, те, що зараз є у них їхня Росія, переходить до фази знищення людей через голод. Сталін вбачав в штучному голоді. Перше, це створення неможливості до опору через пригнічення фізіологічне, одночасно забезпечення провіантом людей, які пішли в ліси, унеможливлюються, і, зрозуміло, це каральні акції. Тож голод як геноцид – це була реальна політика Росії, яка намагалася придушити повстання українців. І тут слід підкреслити, що ця політика, вона дійсно перекреслила діяльність п'яти тисяч повстань. І справді величезний важкий голод, який починає наступати вже з з зими, з початку зими тисяча дев'ятсот тридцять першого року і переходить в тридцять другий тридцять третій роки. Одночасно з тим, ми маємо з вами пам'ятати, що ця політика, вона мала дійсно економічні там підґрунтя, що Сталін хотів ще більше забрати з України зерна, тому що зерно дешевшало в світі, в кілька разів подешевшало, бо треба було більше викачувати зерна. Але насправді, на мою думку, ми маємо з вами зрозуміти, що якраз от період Голодомору – це вже нащадки тих, хто на собі виносив на своїх спинах, виносив революцію, українську революцію та визвольні змагання. І Голодомор, який зупинив ці процеси перед першою, перед Другою світовою війною на території Великої України, навпаки, бачите, де в Польщі, під Польщею були західні терени, переважно більшість, то там, де не було Голодомору, не було таких репресій, не було таких переслідувань, там відродилася українська повстанська армія, яка В принципі, її відділення так само, відділення Організації українських націоналістів діяли всією Україною, і в Кримі, і Слобожанщина. І от якраз бачите, що якби, в принципі, українськ-, діяльність Української повстанської армії демонструє, що можливо було б, якби не було Голодомору в Совєтському Союзі. Це було величезне повстання, яке розумів Сталін, який сказав, що ми можемо втратити Україну. Тож, друзі, не будемо забувати ці сторінки нашої історії. Певна моделяція цієї поведінки як народу жертви, вона присутня, але нам треба віддати належне те, що наші предки боролися з цим явищем. І я думаю, що багатьох з вас цікавило питання, чому так воно сталося, що люди помирали, оці понад тисячу випадків канібалізму, які існували, чому люди помирали і не діяли. Тому що ми вже фіксуємо з вами в цій часовій капсулі тридцять другий тридцять третій рік, капсулі Голодомору часовій, хронологічній, але не дивимося, що ж було з двадцять дев'ятого року, коли почалися масові антисовєтські, антикомуністичні повстання в Україні. Друзі, щиро дякую всім, хто був з цим відео. Підписуйтесь на цей канал. Дякую, коментуйте, будь ласка, поширюйте відео. І дякую всім, хто підтримує фінансово, все в описі відео. Щиро дякую вам за те, що ви долучаєтесь до каналу. І, друзі, не забуваємо, що необхідно нам сьогодні поставити, запалити свічку пам'яті і згадати про мільйони, мільйони наших співгромадян, наших земляків, наших українців, які загинули від рук росіян, які знищували їх трьома голодоморами двадцятих, тридцятих та сорокових років. Вічна пам'ять нашим янголам, які на небі спостерігають за нами і допомагають нам виграти цю війну. Слава Україні!
Що знають американські підлітки про голодомор в Україні? Про це ми запитали в дітей у столиці штату Пенсильванія, які прийшли на виставку, присвячену українській історії в тридцятих років.
Uh, it's the uh, death of the people in Ukraine around uh, nineteen thirties.
Це загибель людей в Україні приблизно десь в тридцятих роках.
It's when Joseph Stalin imposed a famine to take food from the people.
Це коли Йосип Сталін впроваджував голод, забирав їжу у народу.
І чому це сталося?
Uh, they uh, took it to uh, sort of implement like power.
Вони забирали їжу, щоб мати над ними владу. В американських школах ми про це не вчили, принаймні я не пам'ятаю, і ми в десятому класі.
I'm in uh, tenth grade.
I learned that.
Я трохи вчила про Україну, що вони там воюють зараз з Росією.
У більшості американських шкіл тема Голодомору України не входить до програми вивчення історії. п'ятнадцятирічний американець українського походження Олександр Головяк вважає, що якби його ровесники вчили про українську історію, вони б краще розуміли нинішню війну між Україною і Росією.
In the early thirties, Stalin would starve the Ukrainians.
На початку тридцятих Сталін довів до голоду українців, забравши у них їжу з метою, щоб отримати владу над українцями. Американські студенти повинні знати більше, тому що Україна зараз є великою темою через війну, і вони повинні знати, що напруга між Україною та Росією наростала вже давно.
Well, American students should know more because Ukraine is like a uh, big topic because of the war now, and they should know maybe a little bit more of the history.
Ще два роки тому більшість американців асоціювали Україну із Радянським Союзом. Маловідомим був не лише факт голоду, а взагалі, що Україна має історію інакшу від Росії, розповідає «Голосу Америки» почесна консулка України в Пенсильванії Ірина Мазур. Після повномасштабного вторгнення про Україну заговорив весь світ. Втім, щоб іноземці розуміли причини цієї війни, їх треба інформувати про історію українсько-російських взаємин, щоб голодомор українців був настільки ж відомий, як геноцид євреїв, розповідає Мазур.
А ми показували фільм «Містер Джонс» про те, щоб показати справжню історію Голодомору. Це викликає надзвичайне зацікавлення, тому що вони тоді розуміють причинно-наслідковий зв'язок, що ж сталося на території сучасної України сто років тому, коли ця територія була фактично епіцентром багатьох подій, які відбувались тоді в Європі.
Щоб зацікавити американську молодь цією темою, з ними треба говорити мовою їхніх інтересів, показувати фільми про голод, проводити для них виставки, додати цю тему в американські підручники. Для цього діаспора і український уряд мають активніше працювати з місцевими владами, вважає почесна консулка.
Для того, щоб вести якийсь предмет в американській школі, відповідно, потрібно працювати з законодавцями кожного окремого штату, тому що освіта, вона відноситься до повноважень влади штату, і, відповідно, потрібно постійно про це говорити, постійно настоювати, вводити якийсь курс, працювати з професорами, істориками університетів, щоб вони запрошували лекторів на цю тему. Тобто потрібно вживати різні методи і різні способи спілкування, і таким чином постійно говорити про цю тему.
Один з лідерів української громади у Філадельфії Андрій Чорнодольський розповідає, що діаспора роками працює над тим, щоб тему Голодомору додали до шкільної програми в їхньому штаті. Відповідну резолюцію законодавці вже ініціювали, втім документ поки лишається на розгляді. Чорнодольський пояснює, чому так складно додати цю тему до шкільної програми.
Є кілька причин. Перша річ, що ціле питання Голодомору є дуже неприємне. Як сказати, то є тяжко вчити цей матеріал дітей, щоб їм передавати, що таке страхіття є можливе, щоб передавати дітям, що хтось вирішив, що я є готовий винищити невинних людей задля політичних цілей, щоб то було, щоб перебрати Україну, щоб змінити її етнографічний характер, або щоб попросту тільки вкрасти всю пшеницю, всій урожай, щоб вживати це як, як золото для свого власного, своєї власної індустріалізації.
При цьому Чорнодольський впевнений, що зміни можливі, якщо працювати з місцевою владою достатньо довго і наполегливо.
Вони хочуть наші голоси. То є перша річ, що є найважніша для кожного політика. Друге, що вони хочуть від нас підтримку фінансову, бо їхні політичні кампанії мусять бути успішними. Ми часами, українці, забуваємо, що щоб мати успіх в політичному світі, you have to provide input. Ти мусиш там вложити і гроші, і зусилля. Туди здобуваєш від них повагу, що ти є горожанин Америки перше, а туди українську справу можеш поставити перед ними. Туди вони є готові слухати. А заки до того дійдеш, треба багато зусиль, зусиль зложити.
Will come to understand the need to support Ukraine.
Марія Колет, сенаторка-демократка штату Пенсильванія. В її окрузі проживає багато українців.
I don't think they know enough about it.
Я не думаю, що американці знають про це достатньо, і вважаю, що вони повинні знати про це більше. Перший крок до того, аби викорінити зло, це подивитися йому в обличчя, зрозуміти його, дізнатися про трагедії, які можуть виникнути, якщо підтримуєш зло. Саме так ми можемо зробити світ кращим.
Сенаторка підтримує зміну шкільної програми і запевняє, що голосуватиме за резолюцію, яка передбачає вивчення в школах штату теми українського голодомору.
I think that young people are really interested.
Я думаю, що молодь загалом цікавиться світовою історією, і ми маємо навчати їх у зрозумілий для них спосіб. Один зі способів це зробити – розповідати молоді, що тоді в Україні було багато таких самих молодих людей, які постраждали від Голодомору. Як це вплинуло на людей їхнього віку? Пояснити, що вони були такі ж самі, як ви, також мріяли про майбутнє, втім не змогли його прожити.
На початку цього року у Конгресі США зареєстрували резолюцію про визнання Голодомору геноцидом. Один з його співавторів, конгресмен-республіканець Дон Бейкен, розповів, що мета цього документу, поміж іншим, розширити знання про Голодомор в Україні серед американців.
Well, the Russians have mistreated the Ukrainians for centuries.
Росіяни століттями погано ставилися до українців, і Голодомор є одним із прикладів цього. Я не знаю, наскільки багато людей у США знає про цю сторінку історії України. Одна з причин нашого законопроекту – ми хочемо розширити ці знання. Я думаю, що зараз про це дуже важливо знати, тому що це проливає світло на те, як Путін думає про українців, чому він робить те, що він робить, що він хоче стерти Україну з мапи світу і зробити її частиною Росії.
Щоб запобігти трагедіям у майбутньому, кажуть американські законодавці, треба робити уроки із трагедій минулого.